А тепер до новин спорту. Цими вихідними Чернівці приймали другий етап чемпіонату України з мотокросу та Кубок міста Чернівців з цього виду спорту. До столиці Буковини з'їхались кращі спортсмени країни. За запеклою боротьбою спостерігали і наші журналісти.
Вкотре у столиці Буковини пройшли другий етап чемпіонату України з мотокросу та Кубок міста Чернівців з цього виду спорту. Це не новина для нашого міста, адже змагання з технічних видів спорту у нашому краї проводять доволі часто.
Всі спортсмени з'їхались, так би мовити, на закриття сезону, і ми думаємо, що будуть дуже видовищні і гарні змагання. Сьогодні представлені багато класів, починаючи від діток з маленькою кубатурою двигунів, закінчуючи колясками і мотоциклами з великою кубатурою двигунів.
Позмагатися за першість у Чернівці з'їхалися майже сотня спортсменів з різних регіонів нашої держави, які вже мають хорошу базу та досвід у цьому виді спорту.
Цього року я їздив на чемпіонаті Європи. Там було чотири етапи, три етапи і фінал. І чемпіонат світу. Перший етап був в Естонії, другий етап був в Польщі, третій був в Латвії, а фінал був в Чехії. Ці змагання, ну, дали мені навички в проходженні поворотів, їзди в коліях, ну і трамплінів, різних трамплінів.
Хлопець каже, не дивлячись на складнощі, які виникли під час гонок, бажаного результату таки вдалося досягти.
На перших кругах трохи треба було, ну, серйозно так напрягтись, щоб відірватись. Далі я трохи відірвався, десь на секунд 10. Ну, а потім я допустив помилку, впав. Ще залишалось до кінця 4 круга. Я впав, мене догнав Володимир Кубечко, але я встиг піднятися дуже швидко і, ну, не пропустив його.
Не залишаються осторонь і вже досвідчені спортсмени. Так у змаганнях брав участь і знаний Олег Скрипніков, чемпіон України з мотоспорту, яким займається вже понад 4 десятиліття.
Ну, заїзди завжди тяжкі, треба викладатись, треба старатися техніку підготувати себе і старатися їхати як можна швидше.
Ба більше, зараз на трасі Суперкрос зробили реконструкцію, яку не могли не помітити і не оцінити спортсмени.
Широка, гарна траса, великі підйоми, все чітко якби зроблено. Трампліни з приймачем, ну, нормальні.
Ми її повністю освіжили, можна так сказати. Підняли трампліни, удлинили, Удлинили, навозили глини, додали нові елементи, волны, розрівні. І вона вийшла така більш технічна, не така швидкісна, але робоча, нема коли розслаблятися.
Разом з організаторами ми привели до відповідності трампліни, зробили більш широкою трасу, що відповідає вже міжнародним змаганням. І готуємося в майбутньому після нашої перемоги приймати змагання міжнародного рівня.
Зокрема, на базі траси мотокрос організатори планують створити базу олімпійського резерву, де будуть виховуватися майбутні покоління спортсменів для Чернівців, Буковини та України, додає Віталій Чорноусенко. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.